Bluetooth наушники від ста і до трьохсот гривень. Які з них будуть самі кращі? Купив чотири пари з найкращими відгуками від людей. І зараз подивимося, що це таке. Ось такі у нас є наушнички. Одразу ми вставимо і подивимося, чи це диво китайської техніки працює. Так, один наушник активувався, другий наушник активувався. Дивіться, дисплейчик є, показує заряд кожного наушничка, вони світяться. Може бути павербанком. Ну, виглядає дуже стильно. По комплекту є у нас Type-C, затички вуха, інструкція. Далі, ось таке диво китайської техніки. Що це таке, <laughs> я не знаю, ще не виймав. Дивіться, біленький. Бачите? О, мигає синім. Прикольно. Так, а ось такий також працює. Коли заряджається, буде світитися червоним. І дивіться, дисплейчик є, сімдесят один відсоток показує. Такий собі зручний, компактний, як павербанк, затички в вуха є. Правда, тут мікро ю ес бі. Далі, ось такі. Самі звичайні, самі простенькі. Виймається ось таким чином. Вони також йдуть з цими затичками. Дивіться, я їх вийняв, вони одразу активувалися. Тепер вставляєте. Там також є дисплейчик, воно буде показувати на кожне вухо, скільки що воно там заряджається. Правда, вони вже заряджені. Дивіться, ось такий кейсик. Да. Type-C. Далі, ось такі Lenovo. Як ти відкриваєшся? Ху-ху, дивіться, от Lenovo вони завжди виглядають дуже стильно. Дивіться, да, прикольно виглядає, так стильненько. Подивимося, чи є тут якісь дисплеї. Ви тільки подивіться, я їх вийняв, все засвітилося. Прикольно, да, прикольно, дивіться, буде заряджатися, буде різними тут кольорами підсвіточка, Type-C, затички вуха є. Послухав чотири пари наушників. Почнемо з ось цих. Китайці зробили дуже гарний кейс. Інформативний, може бути і павербанком, і верхня ця кришка така глянцева дуже гарна, і самі наушники все світяться. Ну, стильно, гарно, молодіжно, но звук в них плоский, просто плоский. Я меломан, я не можу слухати ось такі наушники, тому що в них немає ні басу, ні верхів, ні низів, абсолютно нічого. Вони просто грають, просто грають собі плоско і все. Тобто, якщо ви меломан, однозначно вам ці наушники не підійдуть. Вони мені не подобаються, і я особисто би їх не радив купувати заради ось цих всіх приколів, що намутили китайці. Далі наушники в білому кейсі. Я, правда, не пам'ятаю, скільки вони коштують, але тут збалансовано абсолютно все. І верхи, і низи. Тобто вони не грають супер круто, але вони хоч не долблять голову. Звук тут більш-менш чистий, рівний, сенсор працює дуже чітко. Що в цих наушниках, що в тих. Працює чудово, співрозмовника чути нормально. Звук тут нормальний. Я навіть можу включити.
Звук тут грає, вони грають, вони працюють, все. Тобто за такі кошти, напевно, як вони коштують, і тим паче в вухах вони лежать набагато краще, ніж ось ці. Я не знаю, оці чомусь не лежать в мене в вухах, ці лежать. Вони працюють, вони грають. Далі ось ці наушники, самі простенькі, без наворотів, але тут в нас є дисплейчик, який буде показувати рівень заряду акумулятора. Вони, правда, заряджені, тому він ніфіга вже не показує. Сенсор працює адекватно, музика тут більш-менш хороша, але мені не вистачає тут басу. Він тут присутній, але мені його мало. В вухах лежать нормально, може бути. Я вважаю, за таку ціну навіть ось такі наушники вони можуть бути, тому що сенсор працює, співрозмовника ви нормально чуєте. Но якщо меломани, вони вам не підійдуть, бо занадто мало басу. Lenovo, але насправді це ніяке не Lenovo, Bluetooth їх розпізнає китайськими ієрогліфами, розробили класний дизайн з підсвіточкою, самі наушники дуже гарно світяться, самі наушники також виглядають дуже стильно, сенсор працює ідеально, співрозмовника чути просто ідеально, но є одне но, вони просто дуже сильно гучні, вони просто долблять вам в голову, в макітру, я не знаю, як вони так зробили. І їх просто нереально слухати. Тобто, якщо ви меломан і ви не звикли до такого сильного потужного басу, то врахуйте те, що ви їх просто не зможете довго слухати на максимальній гучності. Навіть на п'ятдесят відсотків гучності вони просто луплять. Я не можу такі наушники слухати, тому що після них буде просто боліти голова. Я не знаю, кому це в кайф, але це самі гучні наушники, які можуть бути. Да, вони ідеально лежать в ухах. Вони все чітко працюють, але, як на мене, занадто великий бас. Якщо брати ось ці, в цих буде такий більш м'який помірний бас. В цих буде також більш м'який помірний бас. Ну ось тут бас, він просто нереальний. Я вам показав, я вам розказав. Ось ці дуже важкі, тут тисяча двісті міліампер акумулятор, вони реально важать. Ці майже нічого не важать, тут акумулятор триста міліампер. Вирішувати вам, чи ось такі, чи ось такі. Петровичу, як завжди, великі вподобайки. І всім пока.